Час зустрічати гостей. Сьогодні обговоримо важливу тему – реінтеграцію ветеранок і ветеранів у цивільне життя.
Про проєкт щодо підготовки громад до повернення ветеранів та ветеранок розкаже міністерка у справах ветеранів 2019-2020 років, голова правління громадської організації «Простір можливостей» Оксана Коляда. Я зустріну гостю. Оксано, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку!
Добрий ранок. Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали. Сідайте, будь ласка.
Дякую вам. Добрий ранок.
Маєте гарний вигляд.
Дякую.
Отож, перше питання, пані Оксано, скажіть, з якими проблемами передусім стикаються ветерани, повертаючись до цивільного життя?
Коли ми аналізували взагалі, які потреби у людей, які повертаються з війни, то, звичайно, ми розділили собі на кілька блоків, так, цю тематику. А перше, звісно, це відновлення здоров'я, як психічного, так і фізичного. Так? І ми говоримо про те, що це відновлення психічного здоров'я, воно зашито у всі-всі сфери того міста або району, або селища, куди повертається ветеран. Тобто,
І мені здається, частіше навіть фізичне здоров'я швидше набуває більш-менш норми, ніж психологічне.
ну, звичайно, тому що ми традиційно більше приділяємо уваги фізичному здоров'ю, так, коли відчуваємо якісь проблеми зі здоров'ям, або люди мають поранення, або травми, то традиційно вони звертаються до лікарів або до реабілітаційних центрів, і це відбувається частіше. Психічному здоров'ю ми не так часто приділяємо увагу, власне, воно зашито в усі сфери нашого життя.
Угу.
Ну і, звичайно, далі, після відновлення фізичного і психічного здоров'я буде стояти гостро питання перекваліфікації, пошуку роботи, можливо, відкриття власної справи. Ми називаємо цей блок соціально-економічною реінтеграцією. І, звичайно, у ветеранів буде потреба в спілкуванні, вони будуть шукати спільноту своїх, і тому гостро стоїть потреба відкриття ветеранських просторів, хабів в наших громадах. І, власне, зараз ми тим і займаємось.
А якщо поглянути з іншого боку, які колапси можуть трапитися у суспільстві з поверненням великої кількості ветеранів?
Ну, дивіться, треба розуміти, що такої масової демобілізації світ не бачив з часів Другої світової війни, яку очікує зараз Україна. Ми сподіваємося, що ми побачимо нашу перемогу і люди будуть повертатись додому.
Якомога швидше.
А лише в Великій Британії, в Сполучених Штатах була така багатомільйонна демобілізація, і те вона супроводжувалась колапсами майже усіх систем, які були в тих країнах. І соціального захисту, і колапсом системи здоров'я. І дуже дуже складною ситуацією з суспільними настроями. Люди виходили на вулиці, на пікети, і, власне, цей досвід точно треба вивчити і не допустити його в Україні. Тому потрібно активно готувати громади до повернення такої великої кількості ветеранів. Ну а спроможність громад, вона передбачає декілька аспектів. І підготовку фахівців, які працюють з ветеранами. І це не лише лікарі, психологи, психотерапевти чи реабілітологи. Це соціальна сфера, ветеранські кейс-менеджери, це кар'єрні радники, які будуть працювати з ветеранами. Це питання підготовки фахівців, які працюють в територіальних центрах комплектування, бо там є ціла складова соціального супроводу як родин військових, так і вже демобілізованих військових. Це питання підготовки інфраструктури, доступності, інклюзивності, тому що ви можете добре полікувати, реабілітувати людину, до прикладу, з ампутацією або на кріслі колісному, але якщо ця людина не вийде з дому і не доїде до своєї роботи, то про яку реінтеграцію ми говоримо? Звісно, треба готувати реабілітаційні бази, готувати мультидисциплінарні команди на місцях. Дуже важливо працювати з працедавцями, тому що велика кількість людей з підприємств мобілізовані. Є такі підприємства, де 40% їхніх працівників зараз знаходяться на фронті. Тобто це така дуже багатоскладова і дуже комплексна система підготовки громади до повернення людей.
Угу.
Скажіть, то ось цей ваш проєкт, він якраз і створений для того, щоб підготувати громади до повернення наших захисників і захисниць.
Так, дивіться, теж треба розуміти важливий аспект. У міжнародній практиці є два стандарти розбудови системи реінтеграції ветеранів. Один стандарт, коли ви таргетуєте, дуже чітко виділяєте групи людей, з якими ви будете працювати, і вивчаєте їх потреби загалом, і думаєте, як ви їх закриваєте. Цей підхід Україні зараз недоступний, тому що більшість наших майбутніх ветеранів на фронті, і ми не знаємо, яка у них освіта, скільки з них повернеться з якими пораненнями, так, скільки з
Угу.
Угу.
ампутаціями, чи є у них діти, чи хочуть вони змінити власну справу або іншу професію. Тому ми мусимо використовувати інший підхід готовності, спроможності громади до повернення ветеранів. Ну, а тут перше потрібно змінювати дизайн мислення керівництва самої громади, да?
Угу.
Бо дуже часто голови громад бачать в ветеранах або в їхніх родинах ще одну проблемну категорію людей. Вони не дивляться на них як на шанс розвитку громади, да? Тому що через реінтеграційні процеси можна економічно розвивати громаду і розбудовувати її спроможності. Бо українські майбутні ветерани і ті, хто зараз на фронті, вони дуже молоді люди. Їм трошки більше, ніж 25, це середній їхній вік.
Так.
І це означає, що упродовж, да, достатньо тривалого часу ці люди будуть працювати в Україні і, власне, її відбудовувати. Тому будемо навчати голів громад, Будемо стратегувати з ними спільно за участі приватного сектору, тобто бізнесу, який є в громаді, до прикладу, усіх керівників за напрямками недержавного сектору, який зараз активно працює в нашій сфері. А далі будуть голови громад і старости сіл проходити відповідне навчання, бо громада ж може об'єднувати до 60 населених пунктів.
Звичайно.
А староста в селі – це людина, до якої йдуть за будь-якими питаннями. І він має або він, або вона має володіти інформацією стосовно можливостей реабілітації, перекваліфікації, лікування, роботи з родиною військового, поки вони ще на фронті. Ну і цей проект має завершитись написанням програми підтримки ветеранів для кожної громади, яка є в цьому проєкті. І далі ми будемо масштабувати на інші громади таку практику, тому що у нас майже 1500 громад в країні.
А скажіть, будь ласка, чи існує взагалі, ну, от вибудована якась державна політика щодо ветеранів? І якщо є, то у чому, на вашу думку, вона має полягати?
Дивіться, на жаль, її зараз немає, але ми
Створюєте її?
створюємо, звичайно.
Угу.
І я згадала про недержавний сектор, зокрема, нещодавно 5 топових ветеранських організацій, в тому числі і наша команда «Простору можливостей», запропонувала парламенту, українському уряду бачення, концепцію державної ветеранської політики. Комітет Верховної Ради вже її схвалив. Далі ми пішли працювати з урядом. Власне, що таке державна політика? Це задекларований державою підхід стосовно певної цільової аудиторії, в нашому випадку стосовно ветеранів, так?
Угу.
Чітке визначення, хто ж ветеран є в Україні, і механізми, як ми працюємо з ними.
Угу.
І що дуже важливо, механізми мають бути підкріплені відповідним бюджетом, так? Бо у нас в країні існує трохи хибна думка, що ветеранська політика – це лише про соціалку.
Угу.
Направду, це в першу чергу про національну безпеку і оборону.
Так.
Тому що ветерани – це є резерв української армії, і це довело 24 лютого, так, коли ветерани першими прийшли у свої військові частини і були готовими.
Так.
І нас чекає далі готовність постійна. Да, після нашої перемоги ми мусимо стримувати ворога, який дуже близько у нас на кордоні.
Так.
І, власне, наскільки цей резерв буде постійно готовим повернутися до війська, буде залежати, чи зможемо ми стримувати нашого ворога постійно. От тому це про національну безпеку. Ну і дуже очевидно, що як держава буде ставитись до ветеранів, так і молодь буде йти служити у Збройні сили.
Так.
Таким би...
Буду бачити приклад, так, так.
Так. Ну це престиж військової професії. Ну і про людський капітал ми маємо досить нехороші прогнози стосовно нашої демографії. Інститут демографії в Україні, зокрема Елла Лібанова, каже, що нас буде менше 30 мільйонів до 30-го року.
Ой-ой-ой.
І з розумінням того, що нам потрібно близько 4,5 мільйонів людей в вигляді трудових ресурсів у найближчі 10 років, це офіційні дані Міністерства економіки.
Вибачте, яких?
А
4.
4,5
4,5 мільйони людей трудових
Це трудовий ресурс.
трудових ресурсів.
для відбудови країни після нашої перемоги. Велика кількість людей за кордоном, близько 2 мільйонів людей за експертними даними на фронті. І треба розуміти, що родини людей, які на фронті, теж за кордоном. І наскільки ми ефективно спрацюємо в ветеранській темі, буде залежати, чи поїдуть вони до них, чи родини повернуться до них в країну.
Так.
І це складна ситуація, і це теж питання номер один – відновлення, власне, людського капіталу через ветеранську політику. Ну і третьою дуже важливою складовою, бо є те, що ветеранська політика – це про формування нової української національної ідеї, ідентичності. Та? Бачите, ми стали нацією захисників, захисниць, і не лише всередині країни, ми ззовні, да, позиціонуємо себе як отакою нацією захисників.
Так. А й поза її межами, так.
А, власне, ветерани якраз будуть і є носіями оцієї ідентичності, так, захисника, захисниці.
Звання цього, так.
Тому, власне, потрібно задекларувати, зафіксувати отаке ставлення в державі до ветеранів. Ну, а далі йдуть уже реальні механізми відновлення здоров'я, відновлення їхнього добробуту, фінансові інструменти, до прикладу, відкриття бізнесу. До речі, близько 200 тисяч людей, які зараз воюють, мають відношення так чи інше до бізнесу. Вони або володіють малим, середнім, там є CEO великих компаній.
Угу.
Звичайно, багато.
І питання, як держава, наприклад, буде стимулювати відновлення їхньої бізнесової історії, бо вона ж зупинилась, поки вони на війні. І це теж уже про конкретні інструменти.
Дуже цікаво. Ми бажаємо вам успіхів,
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую.
щоб дійсно, щоб абсолютно всі аспекти були вибудовані ідеально і доведені до кінця, тому що від цього залежить
Величезна робота.
Нічого собі, дякую вам велике, дякую.
наше майбутнє.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
У студії «Ранку вдома» була голова правління громадської організації «Простір можливостей» Оксана Коляда. Дякуємо, що завітали до нас в гості.
Дякую.
Ну і хай повернуться якомога більше здоровіших, живих наших захисників.